Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні піде мова про великоквіткову та горшкову хризантему, а саме про її зберігання зимою. Як це краще зробити? З мого досвіду, те, що роблю я. Тож, кому цікаво, лишайтеся, розповім свій досвід, можливо, комусь воно стане в пригоді. Ну, ось така у мене хризантема, я її зараз показую. Деякі вже порозквітали, ось як перед вами це горшкова хризантема, вона більш, я думаю, до середньоквіткових належить. Бачите, в неї квіточка така не досить велика. Ну, достатньо. Це горшкова хризантема, і вона росте в 4 літрах. Коли вона до мене потрапила, це був сад, рослинка, вона росла у моєї доньки. Ну, вона її купувала, і вона в неї стояла в горщику. Горщик був такий не більше літри, і тоді ця хризантемка вона була набагато менша за розміром. А ось коли я її пересадила, не пересадила, а я її заживцювала, лишила собі росточок і, ну, ось розмножила її на весну, і вже свої висаджувала 4 літра, тож вона на зріст, ну, на величину куща вона набагато вийшла більша. Десь її висота до 40-50 сантиметрів. Тож розмір горшкової хризантеми залежить також від об'єму, в який ви висадите її. От, що сьогодні ще? Ну, це мультифлора. А ось така ще в мене є жовта хризантема горшкова. Вона, її трошки, тут в мене помічники є кури, то вони її трохи поламали. Ну, то нічого. Вона, ну, виросла десь сантиметрів 30, не більше. А взагалі вона так 20-30 сантиметрів, низенька, красива, квітка розпускається велика. Ось зараз вона ще не геть розпустилася, буде велика. Тоді що тут ще? Ось така хризантема, дуже красива. Ось вона є вже більшому розпуску. Вона ось такий колір, це її реальний колір. Згодом вона стане трішки така світліша, ніби як сивувата. Її я коли вирощувала в об'ємі, ну, 10 літрів, вона була на висоту десь 50 сантиметрів. В цьому році вона в об'ємі 4 літри, то сантиметрів десь 20-30. Ну, я думаю, до 30. Тут все-таки є пагін лежить, то він десь сантиметрів 30. А ось в цьому горщику, ну, десь 20 і трошки. Знову ж таки, ця, що я показувала, жовта. Також в мене є ось така чудова горшкова, ну, я думаю, це великоквіткова одноголова хризантема, тому що вона росте високою. Якщо я її вам отак покажу, то вона вже сантиметрів, ну, я думаю, 60-70. Але дуже гарна. Мені здається, її треба чимось підпирати, щоб не поламалася, але, ну, красуня. Якщо б я її обламала, оці ось побічні квіточки, то це була б квітка ще набагато більша.
Також ще в мене біла є, вона досить пізня. От ще зараз вона, бачите, тільки на бутоні. І також вона сантиметрів до 30 виросла, можливо, трохи менше. А коли вона росла в мене в об'ємі більшому, вона також сягала десь сантиметрів 50. Ось ця жовтенька красуня, оце зовсім низькоросла. І вона саме раніше розквітає. <clears throat> Такі в мене є великоквіткові хризантеми. В цьому році я докупила живців і більш ранішого сроку квітування. Ну і більш різні кольори. Знову ж таки, купила білу, яка, ну, повинна розквітати раніше. Хоча ця мені дуже подобається, тому що вона, знаєте, ще в грудні вона у мене в тому році квітувала. От, якщо я десь знайду відео, я його вставлю. Це будуть квіти на початку грудня. Тепер про зберігання. Ось так ця хризантема у мене буде стояти тут, поки не будуть морози такі, ну, нічні. Потім я її перенесу в теплицю. Ну, в цьому році в мене є теплиця. Коли в мене її не було, я заносила в веранду. В цьому році вона в мене була в веранді. І так вона, я її тримала, ну, майже цілу зиму. Поки мені не прийшла пора живцювати, то я її перенесла в більш тепліше місце і там нею займалася. Відразу хочу сказати, що ось таку хризантему не можна зберігати в ґрунті зимою. Ну, в всякому разі, в мене такого досвіду не було. Оскільки я говорю тільки те, що пробувала сама, то можу сказати, що краще цього не робити. Можливо, я колись спробую, тоді <clears throat> скажу. То що я роблю? Ось вона в мене стоїть, настають морози, я заносю її в веранду. У нас веранда холодна. Якщо там буде великий мороз, то вона промерзає. Тому хризантема стоїть, квітує, скільки їй захочеться. І коли якісь передають морози, я її ще вкриваю зверху, для того, щоб вона там, ну, не перемерзла сильно. Важливо сказати, що ось любій хризантемі не так, ну, шкідливий буде приморозок, як зайва волога. В тому році в мене також був такий досвід, що хризантема стояла на вулиці, йшли дощі, вона була в великому об'ємі, мабуть, літрів 12. Вони її сильно намочили, ну прямо перелили. І коли я її занесла на зимівлю, знову ж таки, вона ніби стояла-стояла, але підсохнути не встигла, і я її втратила, тому що коріння згнило, так що за цим потрібно дуже слідкувати. І хризантему поливати зимою дуже потрішечки, от як ви бачите, що вже геть сухо, тоді тільки поливати, тому що якщо вона буде стояти в холодному приміщенні, вона підсихати не буде і дуже можливе загнивання коріння. Тож враховуйте це Звертайте на це увагу, щоб оцю красоту можна було зберегти на наступний рік. Тож, такий ніби якби маленький передвисновок. Зберігаємо хризантему в холодному приміщенні від 0 до 5 градусів, це коли при світлі. Верніше, не так я сказала трішки. Ну, в будь-якому приміщенні, якщо ви будете зносити її, також можна тримати в підвалі, але слідкувати за температурою, щоб вона не була не більш 5 градусів, бо знову ж вона почне рости, ну, може ще 7. Вона почне рости, знову ж таки, ті пагони, які вона буде викидати, вони будуть дуже малесенькі, такі, тонесенькі, верніше, не тонесенькі, не маленькі, а будуть довгі і тоненькі. То з цього, знаєте, гарного посадкового матеріалу не буде. А коли приміщення у вас світле, то там температура не так вже й важлива. Якщо буде вище, то нічого страшного. Головне буде світло, вона не буде витягуватися, то в такі тоненькі пагонці ниточки. Я в цьому році збираюся в теплиці її вкопати, ну, таку траншею вирити і вкопати туди горщики, присипати ось так посюди, це зріжу. Ну і так вона буде зимувати. Так я подивилася, десь в інтернеті знайшла так, тож буду пробувати. Так я не зберігала. Зберігала завжди в холодній веранді, і вона дуже гарно там зберігалася. Якщо там буде 0, це їй не страшне. Тож спробуйте так, або в будь-якому іншому холодному приміщенні. Що ще можна зробити, як зберегти хризантему, зараз я вам покажу. Ось на прикладі навіть оцеї. Дивіться, ось зараз вона вже відпустила від коріння, бачите, оці молоді пагони. Тут навіть з бутоном йде. Або ось на цій хризантемі, ви бачите, вона з боків починає випускати молоді пагони. От їх можна отак підкопати, там навіть корінці можуть бути вже. І пересадити в якийсь маленький горщик, і цим самим ви зможете всю зиму зберігати її так на вікні. Дивіться, взагалі від любої рослини вже ось вони навіть випирають головну рослину, ростуть молоді пагінці. Оці пагінці дуже добре взяти, вкорінити, якщо там ще нема коріння. Можливо, під, знаєте, під якоюсь плівочкою чи стаканчиком цей живець зберегти. А можливо, він, якщо там вже є корінчики, то він і так дуже добре приживеться. Пересадите його в якийсь невеличкий об'єм, він вам не буде заважати десь на вікні світлом, і цим самим ви також її собі збережете. Так що ось так я зберігаю хризантеми, так раджу вам. Не лишайте в ґрунті, дивіться, щоб вона не перезволожилась, бо це, ну, для хризантеми це біда, лишня волога. Не так, як мороз. Ну, невеличкий я маю на увазі. Ну, ось таке відео. Кому сподобалось, поставте вподобайочку. Прокоментуйте, як ви зберігаєте великоквіткові ось такі хризантеми, тому що кожна порада, кожна людина має якісь свої знаєте, такі детальки, які б, коли ви їх скажете, можливо, вони комусь допоможуть. Тож діліться з людьми в коментарях. Це буде корисно для мене і для інших глядачів. Тож не шкодуйте свої коментарі. Ну що ж, підписуйтесь, хто не підписався, натисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати мої наступні відео. Ну і на цьому все. Миру нам та гарних квітів.